Так, не часто ви таке побачите на моєму каналі. Дивіться, що ми робимо. Це шліцевий вал з прямобочними шліцами, з параметрами z шістнадцять п'ятдесят шість на шістдесят два. Чи щось таке. Ну, коротше, зараз я вам покажу, як, як виглядають фрези, якими це робиться, як виглядає контрольний калібр. Ще я, мабуть, такого не показував цікавинки. Повернувся я з усіх відряджень, став до роботи. Світло поки є. Та навіть якщо не буде, ну вийдемо пізніше або раніше, коли то нас нахер зупиняло. Так, значить, великий довгий вал. Знову ж таки на великому зубофрезері. Тут я паралельно в автоматі шліфую пальці. Пальці на п'ятдесят шість. Ось уже бачите, перший готовий. Всього їх шість штучок. І тут же ріжемо зуби. Значить, зуби ріжуться, зверніть увагу, отакою фрезою. Вона зовсім не схожа на класичну фрезу для нарізання шліцевих валів. Але для, при великій кількості шліців, тобто в нас параметри шістнадцять шліців, от вона має отакий вже специфічний профіль, бачите, якийсь пузатий, потім ступенька, ну то вона фаску робить. І ось є в мене така штука, це називається контрольний калібр для вимірювання шліців. А, от п'ятдесят шість на шістдесят п'ять, шістнадцять. Ось бачите, шістнадцять зубів, зовнішній діаметр шістдесят п'ять, діаметр впадин п'ятдесят шість. І отак воно виглядає. Ось сюди мають залізти зубчики. Воно все шліфоване зсередини, шліфоване по торцях. Тобто колись ця штука в інструментальному цеху зайняла купу часу і купу грошей. Так, ще тут з круглошліфа такі великі пальці. Це вже готові. Потім ще на круглошліфі будуть маленькі вали такі. Потім п'ять великих валів. Це у нас буде отут шліци також прямобочні. Я думаю, теж вам покажу десь, може в шорцах або в чомусь. Тоді, бачите, зірочки треба двохрядні різати. Тут трошки менші, ці трошки більші, а є ще найбільші. Ну найбільші ті ще в процесі на токарки. Тут треба швиденько шпонку на шість проковиряти. Ну то ми зробимо зараз швиденько. А тут Саня гуляється з серійними деталями. Робить, бачите, фаски на шестернях Бендикса, тобто, що вони нормально вмикались.
Паралельно фрезеруємо шліц модуль один. Тобто ось уже а, де фокус. О, ось готова деталь. Ось процес. А ось заготовки. Поточені, нарізаний більший вінець. Що в нас по часу? Ну, ще обіцяють дві години світла. Я думаю, що ми то встигнемо. Ну і ще, бачите, якраз в процесі, тут трошки ми їх відставили в сторону. Конічні шестерні з внутрішніми шліцами. Це оригінал. Матеріал буде вісімнадцять ка ге те, ну точніше вже є. Ми їх зараз поточили з чорновим отвором на сорок. Залишилось задні конуси, бачите, є. Залишилось піднутрення є. Залишилось зробити тут прямий конус основний. І можна буде їх брати на конічко-різальний верстат, тобто на обробку конічних зубів. Потім розточуємо чистову, потім робимо шліци. Ну, я все це вам буду показувати. Великі масивні конічки, така железяка досить серйозна. Так що роботи, роботи вайлом іще трошки.